Дерев'яна церква, що належить Українській православній церкві Київського патріархату, попри те, що є національною пам'яткою, не має ані встановленої сигналізації, ані відеоспостереження. Відсутня тут і протипожежна система охорони. Мешканці села впевнені, якби ці всі речі були, то крадіжки б не сталося.
Я весь час їздила в, в відділ, то не відділ, як то, ну, обласне управління по охороні пам'ятників архітектури. Ми, щоб нам включили нас в бюджет, щоб виділила держава якісь кошти на перекриття церкви для ремонту. І, і щоб, може, як вони знали, що така сигна... є в нас таке дорогоцінний іконостас, щоб сигналізацію зробити. І весь час нема грошей, мало виділили, то зовсім не виділили, то криза.
Без відповідних засобів охорони для крадіїв проникнути у церкву було неважко.
Зовні була колодка і були оці трубки. Ці трубки, вони ті двері якось витиснули, ну, і ті трубки його погнули. А тепер вже після цього я вже потім прийшов і я вже усилив, поставив трошки сильніше. А далі не знаємо, як воно там буде.
У темряві злодії швидко знайшли, що їм потрібно. Однак, крім ікон, пробували поцупити і інші цінні речі з церкви.
Вони дивилися, чи, чи часом не старовинна чаша і дискос. Подивилися, що звичайні, прості, нецінні і не з дорогоцінного металу, тому не почепили. Так само було скинуто з престолу покривало, подивилися, подивилися, значить, на престіл. Що там на престолі є? Чи є нема стародавнього Євангелія, чи нема хрестів стародавніх, чи нема хрестів з, з дорогоцінних металів. Побачили, що нема, нічого більше не чіпали.
Чотири ікони оцінюють у двісті тисяч доларів, а сам іконостас, ймовірно, коштує мільйони. Однак продати вкрадене буде важко.
Якщо це під замовлення якоїсь конкретної людини, ну то значить вони в когось вже є і ми, можливо, їх, на жаль, і не побачимо. Якщо це звичайне пограбування, то, ну, очевидно, після того резонансу їх е, десь заховають та й будуть чекати слушного моменту, щоб продати, хоча їх продати неможливо. Легально, відкрито, за реальні гроші е, їх продати неможливо.
Правоохоронці поки що не повідомляють про версії викрадення. Наразі порушили кримінальну справу за крадіжку із проникненням в інше приміщення.
Зараз триває слідство, проводиться цілий комплекс оперативно-розшукових заходів, спрямованих на те, аби якомога швидше встановити і затримати зловмисників та повернути ікони громаді.
В кінцевому результаті церкву таки почали охороняти. Поки що це роблять кожної ночі міліціонери. Любомир Ференц, Олег Кухар. Головні новини Львова.